Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, на кого в вашому житті ви можете розраховувати. Іноді корисно про таке знати, тож давайте проскануємо ваше оточення. Так, і філіжанка більше говорить про е, робота соціум, бо, ну, воно то, звісно, зрозуміло, бо своє близьке оточення ви вже для себе розумієте і знаєте, але все ж таки є інформація. Дивіться, е, показана мені е, насправді як група людей, які дуже близькі до вашого, до вашої оселі, до вашого особистого життя. Дивіться, ну, показана мені жінка, яку оточують з одного боку, це як, ну, рідні, або матуся, або сестра, або подруга. Більш, ну, більш все ж таки, знаєте, от на жінку, яка поряд, десь поряд мешкає, десь поряд, ви, ви десь спілкуєтесь і, ну, ви бачитесь з людиною. Літера І, С, літера В. Угу. Але щось дуже недолюблює якогось чоловіка з вашого оточення. Не подобається їй він. Не подобається, бо знає, що у вас трошки так псується настрій інколи через цього чоловіка. Але дивіться, з іншого боку, є й чоловіки коло, коло вас. Один такий, ну, вже доволі доросла людина, вже такий, скажімо, рочків за п'ятдесят, і так гарно йому вже за п'ятдесят. Інший трошки молодший, ну, скажімо, може, там майже п'ятдесят або там трошечки, плюс-мінус пару років. Можете розраховувати на цих людей. Теж вони десь близько біля вас. І люди, які, ну, так, цінують знайомство з вами, цінують, що ви є в їх житті. От якось так, знаєте, ну, якщо треба, то можете кликати до себе. Ось тут мені показаний, впадає в око, чоловік, який Десь він теж близько до вас, близька до вас людина. Спілкування з ним зазвичай через якісь новини, обговорення якихось новин. Але ви щось відвертаєтесь від того чоловіка. Він якийсь вам, ну знаєте, от ем, показано, що ви знаєте про нього якусь таку правду, яка вам не до вподоби. Аліса прийшла. Алісенька, давай, не, не демонструй найгарніші свої сторони, ховай їх, будь ласка. Так, але на цього чоловіка ви можете розраховувати. Він, ну, знаєте, він як чекає від вас хоч якогось там проханнячка, хоч якоїсь можливості бути поряд з вами. Далі дивлюсь. Ось тут мені показаний поважний пан. Поважний пан, дивіться, біля нього Л, С, В, Н, Р. Отакі літери. І якісь знання в нього певні є, тож ви можете звертатись, якщо вам чогось там, наприклад, в чимсь ви не можете розібратись, він може вам підказати, він, ну, такий обізнаний. Людина, поряд з якою ви можете змінювати своє життя от, до зростання, знаєте, от поряд з яким ви можете, ну, скажімо, на два, на два сходи піднятись, наприклад, ну, якось так, знаєте, або спочатку одне щось поліпшити в своєму житті, потім на протязі невеликого проміжку часу ще чимсь себе так, знаєте, покращити. Ну, тобто ви змінюєтесь поряд з такою людиною і на краще змінюєтесь. Далі дивлюсь, ось тут у перспективах у вас ще буде нове знайомство з чоловіком, який ідеї якісь гарні, чи ваші вони будуть, і він буде їх втілювати, чи, наприклад, ви будете обговорювати з таким чоловіком свої або чиїсь ідеї, як розглядати. Ну, це може бути і по роботі ситуація, наприклад, там сидите там щось, плани якісь розглядаєте.
Далі дивлюсь, ось тут, на кого можете розраховувати. Тут якийсь чоловік, як блазень виглядає, але, ну, ви так його сприймаєте, але насправді дуже серйозна людина, дуже відповідальна людина. Якщо він за щось береться, то, ну, чи, наприклад, там допомога комусь, то люди завжди знають, що він, він справжній друг, він дійсно допоможе. Наприклад, там зустріч з кимсь, він не запізнюється, він приходить вчасно. Ну, от такі якісь моменти, коли людина показує себе з кращої сторони. Є теж літери О, А, У, Р, Ю, З, літера Є або літера Е. Так, тут розгледіли. Робота соціум. Ось тут мені показана жінка, дуже така, знаєте, яскрава особистість. І якась така помітна родинка у неї на правій щоці. Яскраво якось очі фарбує, губи. Така, знаєте, яка от для когось вона виглядає як людина, яка дуже з собою так, знаєте, пишається собою, носиться з собою. Для вас це просто подруга, яка, ну, ви знаєте, що якщо щось буде треба, вона буде поряд з вами і вона буде першою, хто буде допомагати. Потім ось тут балакуча дуже жінка худорлява. Зараз, хвилиночку. Дуже вміє вирішувати якісь питання. І людина, яка от зараз у неї такий період в житті, коли вона щось одне закінчує і переходить до зовсім інших якихось для себе, інших енергій, інших якихось можливостей. Може, зараз в такому стані, коли змінює роботу. Якась така, знаєте, дуже Ну, от людина, в якої зараз, от її як вітром змін підхопило і несе, кудись її там несе. Вона приймає зараз все, що йде в її життя, от, ну, така, знаєте, вдячна людина. І людина, яка, от знаєте, виглядати зовсім зовні може, люди можуть її так сприймати, як людину, яка ну, не дуже звертає увагу на тих, хто поруч, якій байдуже до тих, хто поруч. Вона там собі свою мету знає, вона десь біжить. Але насправді людина дуже чуйна. І якщо трапляється якась біда, то їй хочеться допомогти. Людина, яка от буде шукати можливості переінакшити ситуацію. Ну, така, знаєте, от демонструє себе зовсім по-іншому. Далі. Чоловік тут такий дуже, дуже гучний сміх, я так розумію, в нього. І дуже вміє заплутати. От вмі... балакає багато, багато ем, розглядає якихось там ситуацій, там, наприклад, новини може багато обговорювати там з різними людьми, але панікер і вміє заплутати ситуацію. Хоча на нього можна розраховувати. Так, далі. Ось тут чоловік, знов ж таки показаний, чоловік, який, дівчата, з кимсь з вас він мріє, бажає будувати сім'ю, сімейні відносини. І він вас вже давно собі побачив, замріяв вас, але тепер за вами черга. Якщо ви, якщо ваша ласка змінити своє ставлення до цього чоловіка, якщо ви схочете дійсно будувати сім'ю, то ви не тільки можете на нього розраховувати, а ви просто от знаєте, що є в вашому оточенні людина, яка мріє про вас, про спільне майбутнє з вами. Давайте тут літер насипано, я зараз всі вам розповім, там, може, знайомі для себе почуєте. Так, дивіться, літери А, Д, В, Літера К, літера С. Але дивіться, літера С у нас пере... така, вона не так, як треба б прописана, як перевернута якась. І під питанням. Отут ви можете думати на одного, а насправді там інша людина дуже мріє про вас. Це як, знаєте, наприклад, ви думаєте про когось ну, там, з прізвищем на літеру С, а може про вас мріяти людина, там, у якого прізвисько на літеру С. Ну, от таке щось, знаєте, коли або там не починається е, з літери С, а вона є просто от десь там або в ім'я, або прізвище, от там десь вона всередині є. Воно якось, знаєте, от не йде напряму, а як м, треба притягувати за вуха. <laughs> Ну, так от. Літера У, літера С, літера, зараз загубилась, чекайте. От бачила ж. Г говорила, літеру Г, літера В. Ну, здається, і все. Літера І теж тут є. Все. Далі, на кого ви ще можете розраховувати? Цих назвала. З ким там у вас зараз роман, побачення? Дивіться, тут цікава інформація. Вас хтось попереджав стосовно чоловіка, з яким ви е, буваєте на побаченнях. Особливо, якщо це, ну, тільки починається. І хтось попереджав, що є е, за його спиною. От знаєте, тут якось жінка була, десь пішла, десь вона сховалась, мені вже не можу її знайти, щоб розгледіти, щоб вам більш про неї розповісти. Це як ем, хитрість якась. Це може бути ще й так, що цей чоловік намагався або намагається у вас викликати ревнощі. Ну, така дурна позиція, якщо чесно, бо він може відштовхнути вас від себе такою позицією і не зрозуміє навіть, а що вам не сподобалось. Це ж так хочеться, щоб ви звернули на нього увагу. Аж смішно.
Тобто задавайте питання, не замовчуйте цю ситуацію, бо насправді тут з коханням. Ну, тут я бачу закоханість, бачу дійсно почуття в людини, світлі такі почуття, знаєте, от самі по собі почуття, вони без хитрощів. Але поясніть людині, що якщо дійсно хочеться викликати у вас ревнощі, то це може для нього бути дуже-дуже слизькою дорогою, бо може втратити вас. Є тут теж літери Е, С, Е, літера М. Угу. Так, так, ще одну жінку бачу. Дуже любі, любить плаття, спідниці носити. Такі, знаєте, от не коротенькі, а такі по коліна або нижче. Людина, яка дуже інтуїтивна і часто ви за нею помічали таке, що як скаже, так воно і станеться потім. Є таке в неї. Людина, яка вміє відмежувати певні ситуації. Це, знаєте, як не так, що станеться, а потім шукає вихід з того, що сталося. А тут вміє одразу якось відмежувати і не потрапляти в якісь ситуації. І так вміє, що і вам підказки може давати, і якщо ви дослухаєтесь до людини, то вони вам корисні. Так, і ось тут ви можете розраховувати на жінку, у якої зараз щось дуже сумний період в житті. Воно нібито, знаєте, от якщо по людських поглядах таких, воно і непогано у неї все в житті, але якось вона розгублена. Коли, знаєте, щось стається незаплановане, і вона просто от розгублена, вона не розуміє, як їй далі рухатись. Да воно все і непогано. Тут просто її життя навчає, і її життя як, ну, от як закалює, що не треба так реагувати на дрібниці. Тут дрібничок коло неї багато всіляких, але ж, знаєте, як, як ми їх сприймаємо? Якщо змінювати своє відношення до них, то вони якось, вони десь дінуться, вони не будуть довго чіпляти її. сімдесят два або сімдесят сім цифри поряд з нею, це може бути рік народження людини, може для когось і вік людини, може бути номером квартири, може бути останні дві цифри в номері телефону. Отака людина. Так, далі давайте, що у нас тут? Отут на гроші можете роз... <laughs> на допомогу грошову можете розраховувати, якщо буде така потреба. Тут чоловік показаний. Чоловік, який навіть швидко прилетить до вас, якщо ви попросите його, якщо щось таке буде, і вам треба буде його викликати. Теж ким завгодно може бути вам, але ж саме така фінансова якась складова, що він допоможе і він, знаєте, не буде таким, що а коли це ти мені віддаш? Тут може бути і така допомога, що не треба, не віддавай, хай буде в тебе. Так, для когось тут. Угу. Чоловік та жінка мені показані, ви спілкуєтесь, ви, ну, але спілкуєтесь, якось ви тримаєте людину на відстані, але ви знаєте зацікавленість інтимну в вас цієї людини. І е, знайте собі, що якщо ви будете якось там відповідати на його зацікавленість, то можете на нього розраховувати. Далі, що у нас тут, хто у нас тут ще? Чоловік ще один показаний, це ви десь працюєте з цією людиною. Дуже багато балакає, дуже любить балакати і вміє тоді робити. З питаннями якимось до вас завжди. Вони не такі, щоб аж надважливі, але, знаєте, це як можливість для початку спілкування, для розмови. І весь час ви щось останнім часом, ви весь час у нього в голові. Щось багато до вас всіляких там думок відправляється від цієї людини. Але ж можете на нього розраховувати. Ну і все. Я так розумію, повтори я вже не буду озвучувати, але насправді всіх вам розповіла.
І ще одне скажу, десь ви спілкуєтесь з людиною, ну теж все ж таки чоловік, який або вас познайомили, третя людина, або ви якось все ж таки через третю людину почали спілкуватись. От на цього чоловіка ви теж можете розраховувати, і навіть якщо там треба буде, то він десь, де він там є, він намагатиметься якось швидко коло вас опинитись і бути вам корисним. От на цьому дійсно все. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і не тільки в цей. І бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.